Отож, вітаю, дорогі друзі, на каналі Ну а що ж, у нас на календарі 29 грудня, це означає, що в GTA Online розпочався новий тиждень. Що нового, що змінили, які бонуси і які знижки, зараз все детально подивимось і розберемо. Почнемо з нового. У нас на сайті Legendary Motorsport продається новий мотоцикл Western powersurge за 1 мільйон 605 тисяч доларів. Він є електричний і, мабуть, скоріше всього, зробимо окремий ролик про цей мотоцикл. А для тих, хто хоче підзаробити в GTA Online, цього тижня зі знижкою продаються ангари, а також ремонт для них. І заодно в нас діють подвійні виплати на продаж товарів із ангара. Якщо подивитися, то в мене на складі 3 товари, які я можу продати аж за 180 тисяч доларів. Дуже прибутково, як на мене, тому варто цього тижня зайнятися заробітком у ангарі, якщо, звісно, вам набридли інші види заробітку в GTA Online. Також подвійні виплати діють на протиборство під назвою Зона десантування. Їх є 5 варіацій, і я особисто рекомендую вам їх спробувати, особливо якщо ви граєте із друзями. Дуже весело і тим більше можна підзаробити більше коштів. А також подвійні виплати на завдання від Рона. Якщо ви їх ніколи не проходили, то саме час це зробити, тому що завдання самі по собі цікаві. Це класика GTA Online. Також до аксесуарів нам додали нові окуляри під назвою Новий рік в різних варіаціях: золоті, срібні і райдужні, а також жовту пивну шляпу. У нашого друга Сімона в автосалоні цього тижня стоять такі автомобілі, як Canis Camacho, Karin Futo GTX, Coil Brawler, Benefactor Dubsta 6х6 і Nagasaki Outlaw. І, до речі, всі ці авто продаються зі знижкою у 30% цього тижня. Тому, якщо вам щось сподобається, саме час це придбати, адже діє знижка. У Luxury автосалоні цього тижня у нас стоїть новий мотоцикл Western powersurge, а також PG-1, який вже існує в GTA Online доволі давно. На подіумі у автоклубі Лос-Сантоса цього тижня стоїть Bravado Gauntlet Hellfire, який коштує 745 тисяч доларів. І щоб його отримати безкоштовно, вам потрібно 3 дні підряд перебувати в числі трьох найкращих у перегонах від автоклубу Лос-Сантосу. Для тестового треку цього тижня в нас наступні автомобілі: це Ennis Remus, Vapid Dominator GTX та Karin Privion. У Casino Diamond на подіумі цього тижня стоїть Truffade Adder, який коштує 1 мільйон доларів. Авто того варте і варте, аби спробувати його вибити безкоштовно в колесі фортуни, якщо, звісно, вам пощастить. А тепер до знижок. Зі знижкою 30% на сайті Legendary Motorsport продається GP1, який стоїть власне і у Luxury автосалоні. І коштує він цього тижня 882 тисячі доларів замість 1 мільйона 260 тисяч. Особисто я рекомендую вам його придбати, адже характеристики в нього чудові і на вид він також чудовий.
Та ж сама знижка 30%, а ця знижка діє на всі автомобілі цього тижня, діє на автомобіль Stinger також на сайті Legendary Motorsport. Особисто я про нього мало що можу сказати, я на ньому не катався, але виглядає він стильно і особисто я б собі його придбав. Karin Futo GTX також продається зі знижкою і коштує 834 750 доларів. Чудова нагода придбати, адже в GTA Online зараз сніг і можна добре подріфтити по місту Лос-Сантосу. Ще один задньоприводний автомобіль, який продається зі знижкою, це Vapid Dominator GTX, який цього тижня ви зможете купити за 507 тисяч і 500 доларів. А для тих, хто не любить дріфтити і любить добре зчеплення із землею або асфальтом, то рекомендую вам придбати зі знижкою цього тижня Kenny's Camacho за 241 500 доларів, а також Vapid Pickup Trophy, який коштує 385 тисяч доларів зі знижкою. Обоє авто чудові і гарно підійдуть для погоди в GTA Online, яка діє на сьогодні. На сайті Elita зі знижкою продається Howard NX25. Особисто я не бачу сенсу його купувати, але якщо ви купуєте його для колекції або у вас є якась чітка мета, де ви будете використовувати цей літак, то саме час це зробити, тому що зараз діє 30% знижка на цей літак. На сайті Cash and Carry продається величезний літак Volatile за 1 мільйон 960 тисяч доларів. Особисто я не рекомендую купувати, він громісткий, його легко збити, але якщо ви граєте з друзями і вам дуже кортить його спробувати, то саме час це зробити. Літак Pyro продається зі знижкою на сайті Warstock Cash and Carry, і особисто цей літак я б рекомендував би вам купити. Хоч, звісно, ціна в нього зовсім не маленька. Літак Rock продається також зі знижкою і коштує 740 тисяч доларів. Якщо у вас є багато коштів, і якщо у вас є друг, з яким ви граєте, і хочете політати на одному бойовому літаку, то особисто я б придбав би цей літак. Але якщо ви хочете купити для того, аби мочити всю сесію, то вам це явно не підійде. Blazer Aqua цього тижня коштує 924 тисячі доларів. Для чого він потрібен вам, я не знаю, але якщо вам подобається, то можете придбати. І останнє авто, яке продається зі знижкою, це Dubsta 6х6. І коштує він цього тижня зі знижкою 174 тисячі 300 доларів. Особисто в мене такий є, і я б рекомендував би вам також його придбати. Щось такого особливого в нього так-то немає, але він круто виглядає і на ньому класно їздити по снігу. От такий у нас бонусний тиждень, продовжуємо чекати на новий контент із зимового оновлення і радіти зимовому івенту. А наразі в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.